А ось, друзі, як ми чистимо зубки. Оце щіточка Більба, це Марсика і Жеки.
А як це ми будемо їх е, розділяти?
А тут в мене, смотри, ну, біла це Більбіна, а оці тут одна рисочка це Жека, дві рисочки, ну тут є.
Ага. А, там є риси такі.
Є, є, я тут помітив. Ось, одна рисочка, тут дві рисочки. Все є.
А четверта то тігрісу.
Да, є щіточка четверта, то для котика. Трошки пасти. О. Не дуже процедура ця подобається собакам, але що робити? Більба зубки треба чистити. Це кожного дня, друзі. Приїжджаємо з прогулянки, моємо собак, чистимо зубки і все. Потім вкусняшки. Да, Марсик?
<laughs> Йдемо їсти м'ясо.
Жека. Ща й твоя черга буде. Марсик, це для тебе. Чистимо зубки. Що, Жека, твоя черга, да? Ти глянула, це Жекина щіточка?
Угу. Одна рисочка.
О. Зубки чистесенькі будуть. <laughs> JEKERY не дуже процедура ця подобається. Ну що робити? Жека, треба. Все. Жека, витираємось і йдемо, я вам вкусняшки дам.
Мася.
<laughs>